Друзі, уявіть собі таку картину. Ви сидите за столом, дивитеся на скибочку запашного білого хліба і кажете: ні, я не буду їсти цей хліб, бо хочу, щоб мій чоловік мене більше любив. Звучить божевільно. А якщо я сказала би вам, що це працює краще за будь-які поради психологів? Давайте розберемо, чому наш розум іноді схожий на GPS, який веде нас манівцями до найближчого магазину. Наше сприйняття – це як мобільний інтернет у підвалі. Технічно він є, але сигнал, ви розумієте. Воно завжди обмежене рамками нашого досвіду, стереотипами та здоровим глуздом. А от почуття – це супутниковий інтернет. Вони не мають обмежень, бо підключені до великої бази даних Всесвіту. Логічні дії – це як іти в спортзал, щоб схуднути. Зрозуміло, передбачувано, нудно. Точкові дії – це як бігати вранці, щоб розвинути бізнес. Незрозуміло, непередбачувано, але чомусь працює. А тепер найцікавіше. Уявіть, що ваше життя – це величезний пазл, але ви весь час намагаєтеся з'єднати деталі логічно. Ось це небо, воно має бути зверху, ось ця трава, вона знизу. Але точкові дії – це як взяти деталь хмари і приклеїти її до ноги динозавра. І раптом раз – і картина починає складатися. Хліб і кохання. Коли ви відмовляєтеся від білого хліба не для фігури, а для стосунків, ви створюєте містичний зв'язок між вашою силою волі та енергією кохання. Це як сказати Всесвіту: дивись, я готовий чи готова змінюватися заради того, що важливо. Вечірні пробіжки замість серіалів для розвитку бізнесу звучить як рецепт від знахаря, але насправді ви навчаєте своє тіло дисципліні, а енергія дисципліни розливається на всі сфери життя. До речі, якщо ви хочете дізнатися, які саме точкові дії підійдуть конкретно вам, у мене є кілька місць на індивідуальні коучингові сесії. Там ми знайдемо ваші особисті кнопки магії. Пишіть в особисті це через соцмережі. Найкрутіше в точкових діях те, що вони працюють як універсальна відмичка. Коли ви робите щось незручне, нелогічне, ви розширюєте межі свого комфорту, за якими живуть усі ваші мрії.
У кожного з нас є внутрішня бібліотека мудрості, але вона написана не словами, а відчуттями. Точкові дії – це як отой пароль для входу в цю бібліотеку. Коли ви навчаєтеся керувати собою через незрозумілі дії, ви знаходите баланс між душею і тілом, між мріями і реальністю. Отже, друзі, які точкові дії ви готові почати вже сьогодні? Можливо, це буде відмова від кави для покращення творчості, холодний душ для знаходження коханої людини, медитація о 5 ранку для збільшення доходів, чи щось інше. Найкращі результати приходять від найдивніших рішень. А якщо хочете персональну карту ваших точкових дій, записуйтесь на коучинг. Обіцяю, буде весело, ефективно і результативно. Ставте лайки, якщо готові до експериментів, і поділіться у коментарях, яку незрозумілу дію ви спробуєте першою. Побачимося у наступному відео, де я розкажу про принцип рожевого фламінго у досягненні цілей. Всі збіги з реальними подіями у вашому житті після перегляду цього відео не випадкові.